Привіт! Ви знаєте, життя коригує наші смаки, наші навіть улюблені страви воно трошки змінює. Так що давайте будемо готувати з вами салат, який принесе здоров'я буквально всім. Тому що здоров'я нікому <laughs> не буває лишнім. Так от, почнемо. Я ріжу помідори. Різати хочете, як хочете, якими кубиками, квадратиками, кусками, як вам буде, як ви любите. Ріжу огірочок свіжий. Якщо ви бачите, що огірочок гіркий, можете його обібрати. Ріжу огірочок. І що хочу сказати, що ви ж знаєте, що огірки – це, між іншим, дуже корисна ця страва, там дуже багато води. А ось і цибулька. Цибулі даю перевагу старій цибулі. Молода цибуля мене якби влаштовує якби лише оця ж гичка, чому там багато дуже магнезії, от іменно в цій зеленій частині. І я її використовую. А оту таку, вона мені якась трошки, знаєте, дуже молода. Я люблю таку більш зрілу, зрілих, знаєте, все люблю зріле. От, а тепер ось і салат ледяной. Його називають айсберг, не називають, а він такий є айсберг. Ну, в общем, битує думка, що його треба рвати. Отак потрібно рвати. Не? Ну, це я вважаю, це дань моді. Чому? Ну, кажуть, що якщо ти ножом його прижав, з нього витік сік. Ну, якщо ти його прижав і порізав прямо над цією самою, то нічого там не витікає. А ось і моя паста, яка є рецепт на каналі. Я оцю пасту робила, це часнично, укропна, кріп, укропна паста. Дуже гарно зберігається, можна зберігатися роками навіть, якщо, ну, спочатку так, а потім в морозильній камері вона не загустає там, <laughs> не застигає, тому що там олія. Олію використовую, бачите, яку оливкову, першого віджиму. Оце в мене яблучний оцет. Чому яблучний оцет? Тому що це корисний натуральний продукт, а не хімічна речовина. Це в мене сіль, додаю сіль і додаю трошки перцю. Перець люблю, особливо, коли він свіжомелений. Ось і вігета, оце вважається, нічого, вона не вважається такою там шкідливою, просто тут у ній є сахар. То якщо я хочу трошки менше сахару, значить поки що треба її менше використовувати. А я її вже сунула кругом скрізь. Ось такий в мене салат, і буду їсти я її з запеченою в духовці якби котлетою. Вона складається із капусти і з м'яса. Хочете, можна їсти з креветками. Так що я вам бажаю міцного здоров'я. Хай вам цей салат, якщо будете робити, принесе тільки здоров'я. Все, оставайтеся живі, здорові.